Це кадри пожежі, яка сталася двадцять першого квітня в мікрорайоні Монастирська гора у Полтаві. Горів приватний будинок по вулиці Перший проспект. Сусіди кажуть, спочатку й не зрозуміли, що відбувається.
Ночью начался типа взрыв, я уже потом что взорвался шифер.
Вночі почалися як вибухи. Але я вже потім зрозумів, що вибухав шифер на даху, і сусіди з тієї сторони почали кричати.
И соседи с той стороны начали кричать, женщины.
Там три жінки. Я подумав, крики і три жінки кричать, може, у нас щось сталося.
Я подумал, показывает, выглянул в окно и увидел, что горит соседа дом.
Виглянув у вікно і побачив, що горить сусіда будинок.
Через п'ять хвилин приїхали пожежні машини та поліцейські. В хаті вони знайшли тіло чоловіка. Три роки загиблого знав сусід Олександр.
Нормально, там взорваться и гореть ничего не газа не было, баллоны пустые стоят.
Нормальний чоловік був, там вибухнути і горіти нічого не могло. Газу не було, балони пусті стоять. Я з церкви прийшов, заніс йому кілька кусочків пасок і яєць крашених.
Я с церкви принес, занес ему пару кусочков куличей и яйца крашеные.
Попільничка у нього стояла на ньому, він курив.
Пепельница стояла на груди, мы его предупреждали неоднократно.
Ми його попереджували неодноразово.
Повідомлення про те, що по вулиці Перший проспект догорить житловий будинок, надійшло двадцять першого квітня о другій нуль вісім. Телефонували сусіди, які побачили, що вогонь охопив хату, говорить речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Під час ліквідації знайшли тіло загиблого чоловіка. Е, Пожежу було ліквідовано о четвертій годині ранку. І ймовірна причина на сьогоднішній день – це необережність під час куріння. Е, Дуже від вогню постраждав сам будинок і все, що знаходилося, звісно, всередині, тому що пожежа була виявлена дуже пізно і, ну, фактично розрослася вона за, е, ну, там, буквально щитані хвилини.
Поліцейські встановили, що загиблим є п'ятдесятирічний місцевий мешканець, власник оселі.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України, а саме за порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей.
Причини та обставини події з'ясовує слідство.